Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з курткою Екстра. Подивимось, що попадає. На столі у нас куртка дута, розмір ікс ель. Наступна гірськолижна, розмір ікс ель. Нова стокова, розмір М. Фірма Pull and Bear, розмір М. Розмір L, дута, гарненька. Легка сто грамівочка, розмір М. Гарненька. Розмір М. Дута куртка. Розмір два ікс ель. Фірма Superdry, розмір М. Розмір L, легка сто грамівочка пір'яна. Так, зараз приберу. Продовжимо наш огляд. Розмір М. Фірма Superdry. Розмір М. S. два ікс ель, сто грамівочка. Ще сто грамівочка, розмір ікс ель. Розмір S, сто грамівочка. Пір'яна. Розмір М. Гарненька. Стьогана розмір L. Фірма Zara, розмір М. Фірма Zara. Фірма Jack Wolfskin. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.